Вітаю вас, шановні глядачі, канал Dmytro News з вами. Зі мною не віртуально, а реально в кадрі Віктор Бобиренко. Вітаю тобі, Ві... тебе, Вікторе, радий бачити.
Доброго здоров'я.
А, Вікторе, ти е, спромігся провангувати президентство Зеленського в найтаких дрібніших і найцікавіших деталях. Це правда. Від цього вже ми нікуди не подінемось. І от зараз весь Фейсбук, ми повертаємось до цього в словах «Армія, мова, віра», тому що нарешті третій компонент, а саме віра, відбувся, і влада заговорила про шкідливість ворожої секти Московського патріархату і про те, що це треба забороняти, тому що насправді вони є ворогами України. Таким чином, ми почули останнє слово «віра», релігійна незалежність, як там воно було сформульовано. Провангуй, будь ласка, як ти вважаєш, наскільки це із слів перейде в справи, конкретні рішення, можливо, там вироки якихось силових, судових наших структур, і наскільки це реально в глобальному сенсі, щоб нарешті заборонити, не побоюсь цього слова, московську секту законодавчо. Будь ласка, твій прогноз.
Я боюсь, що у них не вистачить голосів, тому що зараз у них, у них голосує десь із слуг десь на рівні двохсот е, людей. От, але ж ОПЗЖисти, частина слуг про це, за це не проголосують. Хоча тут якраз би якраз під, під, під е, Є С, Батьківщина і Голос би підставили плече.
Угу.
І цих голосів мусило б хватити, вистачити. Але, е, повторюсь, ну, мені, дай Боже, щоб я помилився в цей раз. От, е, можуть бути, ну, будуть же говорити, що ж, ну, церква ж не може бути же ж церква, ціла церква, знову ж там же ж е, включаться інші, теж, і Папа Римський може сказати, ну, не можна заборонити церкву. Е, от, е, і Ілон Маск знову ж скаже, що там як це так, це там, да, там, це, там такий удар по скрепам.
І Ілон Маск.
Е, і будуть, однозначно, що буде, це будуть е, якісь суди, але проти окремих ієрархів, проти окремих там батюшок проросійських налаштованих, да, тобто будуть ловити окремих адептів, але не церкву в цілому.
Угу.
І я сподіваюся, що хоча б вони на такий буде, ну, це на, на півміра, звичайно, але, ну, наприклад, забрати всі лаври знову в державну власність і вигнати звідти московських і віддати нашим нормальним вірянам. От, і Почаївську лавру, і Київську, і Святогірську і так далі. Ну і все взагалі, все, що можна. Да? Те, що належить громадам, і так само там по громадам, якщо там, ну, більш, більш радикальніше. І, до, і будемо відверті, вони не, ну, з, з приходом Зеленського до влади, вони взагалі в, ну, на, на самотік пустили це, да? Але при нормальному тискові громади, верні, влади, центральної влади і місцевих громад, то це можна підсилити, і перехід буде просто, щоб переходили громади в Православну церкву України. Можливо, навіть з якимись ієрархіями, з ієрархами, з якимись прямо, ну, щоб єпископство, да, там все переходило. От, я на це дуже сподіваюся, хоча взагалі взяти і заборонити цю церкву, ну, от, от тут, от, ну, піти до самого кінця, я думаю, що у них духу не хватить. А треба було б. Тим більше, що законопроект лежить, законопроект цей, ну, я, ну, це законопроект Є С, я від Софії Федини про це чув. От, і там нічого видумувати не треба. Він зараз, він то доручив зараз Зеленський, да, двохмісячний термін, Кабміну підготувати законопроект, ла-ла-ла, да, да, да.
Під особистий контроль, ну ми знаємо про це.
Да. Якщо вони підуть і заборонять, ну це було б взагалі-то правильно, правильно і правильно. Да? Хоча там, ну йому ж зараз будуть кричати, що вони підуть в підпілля, там, типа, ой-ой-ой, русські попи в подполье будуть. Це от е, греко-католицька церква, яка е, скільки там, сорок років в підпіллі прожила. От, сорок років, оце да. І дітей хрестили, і все. А то тут, я думаю, що, ну, якщо, що навряд ли.
Угу, угу. Що ж, дякую за такий аналіз. Єдине, що, дивись, знов таки, ну як це було вже з владоможцями, так само і з ієрархами, виникає дуже болюче для українського суспільства таке питання, як люстрація. Ну дивись, ну як же ж можна не перевіряти і брати тих самих єпіскопів, яких, можливо, є там погони, там і лампаси в цей. Але ж е- і перевіряти ми їх нормально не зможемо, доки на Банковій сидить Портнов, е- фактично в обличчі Татарова.
Портнов,
Да?
да.
Він же ж там сидить, тобто людина, яка, ну, цим всім займається. Також е, називали такі прізвища, як жінка на прізвище Богдан, це комісія по релігійним цим всім справам, о, яка також все це захищає. Тобто люстрація і можливість е, цієї владної команди з їх, ну як я не знаю, це їх позаштатних назвати, ну коротше, з цими, що сидять там крізь е, неформально.
Mm.
Наскільки це можливо? Тому що, ну, ну просто, ну дивись, батюшка, він же ж може бути агентом прям безпосередньо ка ге бе.
Ну, мало, мало того, да, що багато єпископів, яким там шістдесят і за шістдесят, то значить однозначно, коли він тільки прийшов в церкву, це були початок вісімдесятих років, да, наприклад, То е, розгул ка ге бе був, і по-любому вони младший лейтенант, мальчик молодой, да, ка ге бе. Да, то, от, зараз вони, може, вже і генерали еф ес бе, але починали вони з младших лейтенантів ще з андроповських часів.
Угу.
Е, от, і, відповідно, ну, кожний, навіть щоб не подумали глядачі, що кожен другий, кожен перший постукає туди в Москву.
<laughs>
Але на чому ще стоїть церква? Що священик, якого висвятив єпископ, він особисто йому вдячний, і тому багато батюшок не переходять в пе це у, тому що ж, а як же ж мене ж проклянеш іменно той, хто мене висвячував. І якщо їх взяти, закрити єпіскопів хоча б, закрити, от всіх, краще закрити, або, ну, дати можливість втекти, да?
Угу.
Хай вони там в Росію, і хресний ход, а хресний ход на Росії це
Парад <laughs>
парад ел ге бе те, <laughs> да, тому що всіх їх там, кож... от якраз кожного другого точно у них ловлять на, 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 на любов до, до, да, да, да.
на цих справах і не завжди з... Ну ладно, це так.
Е, да, ну, ми, ми не засуджуємо, ми не засуджуємо, ми толерантні люди там. От, хоча, можливо, що, да, да, от, розбещують там хлопчиків.
Нехай їдуть до себе і займаються.
Е, е, і той, але е, я от щиро впевнений, що тоді б багато е, батюшка, якого, е, у якого його єпіскоп, який його висвячував вже десь на Росії, або сидить, то він уже легше зробить висновок і перейде е, в, в ПЦУ.
Розірве цей ланцюг, е, кругова порука, е, цей, як беру чью-то руку, а чувствую локоть, та-да-да.
Да, да. Да. Чувствую локоть, да.
Що ж, зрозуміло. Дивись, Вікторе, все ж таки прогнози оптимістичні. І, друзі, ви не мовчіть, будь ласка, ви про це говоріть, тому що зараз українська влада як ніколи залежна від суспільної думки.
Да.
І думати, що у вас там мало, двадцять п'ять відсотків, там, а може ще й менше, це російський сценарій. Нас достатньо для того.
І по деяким питанням у нас наскільки консенсус уже там в дев'яносто відсотків, да, в вісімдесят відсотків, да, да.
Ось, Є С, НАТО, ну, армія мова віра.
От, що і це треба, треба, да, треба використовувати. І там, типу, мене, коли от недавно я там для польського журналу давав інтерв'ю, то вони кажуть, а що там, може піти Зеленський на мир? Я кажу, ні. Чому там? Тому що дев'яносто два відсотки за війну до перемоги, до перемоги. А Зеленський дуже електорально залежна людина. Так що.
Да, це безумовно наш плюс.
І це наш, да, це тот, тот случай, коли не було б щастя, то нещастя помогло.
Друзі, на цій оптимістичній ноті ми скажемо вам до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
Підписуйтесь на канал Dmytro News і на фейсбук-сторінку Віктора Бобиренка. Посилання буде внизу під цим роликом.
Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Пока-пока!